Всім привіт! Я Олександра, це канал про в'язання. Я рада вас тут вітати. Це відео буде невеличким епізодом. Покажу готові роботи, які я зв'язала за тиждень, поки не знімала влог. Ми з вами не бачились, і розкажу, що придбала. Це так трошки лише стосується в'язання, але все ж таки хочу вам показати. Тому бажаю приємного перегляду. І давайте з покупки і почнемо. Я вам вже розповідала і колись показувала, розказувала про цей магазин. Це магазин поліграфії, який розташований у Харкові. Дуже приємний, дуже якісний. І я заказала собі такі листівочки, бірки на осень, тому що хазяйка магазину виклала таку сторіс, що вона подивилась ціни у конкурентів і думає, <laughs> чи не треба їй їх підвищувати, тому що в неї, ну, ціни дійсно дуже-дуже приємні. Я хотіла цю покупку відкласти до осені і думаю, чого відкладати, стане дорожче, все рівно мені це потрібно, тому замовила ось такі бірочки на осінню тематику. Я вам показувала, як я з допомогою таких чи ось таких листівочок маленьких запаковую шкарпетки там чи щось інше. Дуже класна якість. Це не реклама, я за свої кошти це придбала, але я просто хочу вам ще раз порекомендувати цей магазин, тому що дуже-дуже задоволена. Ось такі придбала бірки, тут такі кумедні малюнки і різні-різні надписи. Теж дуже класна якість, дуже мені подобається, можна використовувати як бірку чи як маленьку листівку. Це стосується не тільки там пакування якихось рукодільних виробів, але я думаю, до будь-якого подарунку можна таке додавати. Миша мені дуже подобається. Це, знаєте, українці після важкої ночі роблять селфі. Ну, така потрьопана андатра, да? Насправді це миша, але <laughs> дуже класно. От такі класні і ось такі листівки в мене є новорічні, в мене є весняно-літні, і це з осінніми сюжетами. Тут дуже багато гарбузів різних форм та кольорів. Ось такі. Ну, дуже класні. Ще раз вам скажу, що дуже класна якість, тому рекомендую ще раз цей магазинчик. І завжди кладуть подарунки, не буду розпаковувати, але тут купа різних листівок, наліпок. Це просто як подарунок до замовлення. Так, розповіла, прибираю. Посилання на магазин буде під відео. І готові роботи. Почну зі шкарпеток, які я вам показувала, але хочу дещо додати і подякувати за це своїм підписникам, які не ліняться і залишають змістовні і дуже корисні коментарі. Дякую, дівчата, хто писав за цю пряжу. Нагадаю, це така пряжа, яка має назву Premium Yarns Winter. Це турецька шкарпеткова пряжа, от Made in Turkey. Склад І колір. Вони в мене вийшли страшно криві. Так, вони не заблоковані, але якщо ви бачили мої відео <laughs> раніше і бачили, як я в'яжу шкарпетки, то в мене навіть без блокування все виходить досить рівно. Тут щось страшне. Але мені написали дівчата, що так, в них ця пряжа саме так виглядає, але після прання вона розпушується і стає трохи краще. Другий такий момент, який цієї пряжі стосується, теж мені дякую, хто написав цей коментар. Дівчина в'язала з двох кольорів, синій та жовтий, такі патріотичні кольори, і коли вона прала, то вони поліняли. Тому майте на увазі, що ця пряжа, вона, майже вся пряжа, до речі, шкарпеткова, вона віддає колір. Я дуже багато різних фірм використовувала, і майже всі, особливо якщо це синій чи червоний, колір віддають. Але він не залишається на, як сказати, на світлих частинах шкарпеток чи обробці, чи чимось. Дуже рідко, ну, пряжа ліняє, я не пригадаю, який артикул так мене підвів, але ось ця пряжа таку здатність має, тому майте на увазі. І от тепер я вам казала, що я хочу вишивати тут лапи чорним кольором. Це буде, скоріш за все, Alize Superwash чи щось таке, ну, звичайна однотонна темно-сіра чи чорна пряжа. І от не знаю, я думаю, що все нормально буде з кольором. Можливо, я спочатку проведу ВТО цих шкарпеток, а вже потім буду вишивати, щоб побачити, як відходить колір від цієї пряжі. От, мені здається, все стосовно цього я вам сказала. Так, друга пара, яка в мене готова. Майже тиждень ми з вами не бачились. Я закінчила знімати попередній влог у п'ятницю, і сьогодні в нас, що в нас субота, 22 липня. Ну, вважайте, от тиждень <laughs> моєї роботи виглядає так, окрім жовтих шкарпеток, мені здається, вони вже були готові, ці були в процесі. Так, що це в мене? Це в мене пряжа, яка має назву Vizell Sicilia. Я їх починала у попередньому відео і була незадоволена тим, як лягає колір. Дуже дивно він розподілився, ось тут пляма в мене виникла, але знов дивно, потім, після того, як я зв'язала п'ятку, до речі, я вам показувала, що було б дуже класно, щоб ці смуги були широкими, поєднання кольорів дуже гарне, але ось у цих псевдохеліксу, <laughs> цьому воно трошки губиться. Хоча моїй дитині дуже сподобався цей колір, вона сказала, вау, дуже класно виглядає. Так, ось дивіться, в чому таке диво для мене. У цій частині 60 петель. І тут 60 петель. Було б логічно, якщо б розподілився це затемнення було б теж тут плямою, тому що, ну, як бачите, воно через ці 60 петель повторюється майже в одному місці. Але ось на цій частині шкарпетки це затемнення пішло ось такою спіраллю. Я зв'язала одну шкарпетку, трохи так мені не сподобалось, з іншого боку виглядає ось так. Але потім, коли я почала в'язати другу шкарпетку, я побачила, що така сама пляма вимальовується і тут. Тому я зробила п'ятку там, де мені було треба, щоб це було симетрично. І бачите, як в мене вийшло. Така сама картина. Тут 60 петель, тут 60 петель, але тут пляма, тут знов спіраль. І взагалі вийшло дуже класно. Але я не знаю, ну, чому так. Дуже дивно, де резинка, до речі, просто це як хелікс. А ні, трохи тут, бачите, теж по спіралі йде. Ну, коротше кажучи, пряжа така дуже загадкова. Я дуже рада, що таке фарбування я придбала тільки ось цю пасму. Vizell Sicilia, коли вона тільки з'явилась у нас на ринку, почали її возити, було два типи забарвлення. Ось такий, де два кольори, один однотонний такий темний, а інший там з цяточками чи щось таке. І просто такі плямісті, я потім вам покажу, я в'язала ще одну пару з Vizell Sicilia на цьому тижні. От, і я ось такі комбінації двох кольорів, їх було теж багато, там щось до десятка різних варіантів. Я придбала лише один, тому що, ну, мені навіть тоді це здалось так незрозуміло, як воно буде. Але результатом, в принципі, я задоволена, не жалкую, що такі шкарпеточки я зв'язала. Я казала, що вони такі невисокі в мене вийшли, але мені захотілося просто, щоб вони такими невисокими і були. Все. Цю пару вам показала. Наступна. Це в нас Alize Artisan. Це пряжа, яку мені дарувала Катя, моя подруга з Києва. Я вам розповідала, що вона мені прислала просто у подарунок два мотка Alize Artisan. Цей смугастий і рожевий. З рожевим все дуже сумно зараз. <laughs> Я й не буду вам показувати у цьому відео, але у тижневому наступному влозі я сподіваюся, що ви побачите, що з моїми шкарпетками, які я в'яжу візерунком. От, і я взяла другий колір. Я колись вам розповідала, що коли мені дарують пряжу, це дуже рідко стається, я намагаюсь з такої пряжі зв'язати щось для себе. Не на подарунок, не на продажу, а для себе, тому що, ну, мені хочеться використовувати цю річ і згадувати людину, яка її подарувала. І ще у одному давненько вже відео я вам розповідала, що у моєї подруги за зиму протерлися Зовсім шкарпетки з Alize Artisan. Тому я вирішила з цього кольору зв'язати шкарпетки для себе, це 40-й розмір. І якраз за зиму та осінь я перевірю, як ця пряжа носиться, тому що відгук відгуком, але я не мала ще шкарпеток, точніше, може, в мене є, але просто не носила. Тому ці от я конкретно для себе із Катіної пряжі зв'язала. Я підібрала, як бачите, кольори, в мене абсолютно вони ідентичні вийшли. Отут трохи, може, а ні, тут блакитний, тут і тут є. Дуже класні. П'ятка Стронг, теж хочу її протестувати, тому що для себе я раніше завжди в'язала французьку п'ятку, в мене високий дуже підйом, але ця п'ятка Стронг теж добре на нього сідає. Тому от буду тестувати і такий варіант п'ятки, і цю пряжу. І в мене, звісно, весь моток не пішов, залишився там щось 20 з чимось грамів. І я скомбінувала залишок від цього артісану з однотонним теж артісан. Колір такий малина, дуже-дуже яскравий. І ось що вийшло. І, до речі, подивіться, як Хелікс змінює сприйняття кольору. Так? Тут рожевий. Ой, це в нас вже гром починається, може темно стало, вибачайте, але вже буду знімати, тому що 5 хвилин назад було сонце, зараз якась гроза за вікном. Так, тут такий світлий рожевий, і ці смужки, вони, ну, явно темно-сині, такі як грозове море. А ось коли це хелікс з рожевим, цей темно-синій стає таким фіолетовим. Дуже цікаво. Я обожнюю <laughs> комбінувати смугасті різні пряжі з однотонними хеліксом. Мені подобається, як це виглядає. Це завжди такий може бути неочікуваний результат, але, ну, майже завжди дуже-дуже класний. Ось такі вийшли шкарпетки. Весь абсолютно залишок кольорового я вив'язала, в мене там залишилось кілька метрів. Вийшов в мене розмір, мабуть, 37-38. Невеличкі вони такі, 38 скоріше, так, якщо це 40-й. Ось. Тобто на один моточок залишків я повезу додому менше, дуже цим задоволена. Ще раз розстроєна тим, що коли пакувала собі пряжу в поїздку, я не взяла жодного такого просто однотонного шкарпеткового мотка, щоб оці залишки від всього, що я в'яжу, можна було скомбінувати тим же хеліксом чи якимись смугами. Ну, от не знаю, не прийшла мені ця думка. А зараз вже, мабуть, сенсу то немає, тому що скоро вже я буду вдома. Так, показала вам ось ці три готові пари, і це ще не все. Я в'язала ще ось такої пряжі. Тут в мене є етикетка, це ось та сама Vizell Sicilia, але інше забарвлення. Ось це, як я вам казала, воно двокольорове.
А ось ця виглядає так, тобто просто кольорові цятки. Мені дуже вона в роботі подобається. Я колись вже розповідала, що вона дуже-дуже класна. Вона така пухкенька, дуже рівно лягає в петлі, приємна вона в роботі. При пранні трохи колір віддає, тут синій, синій завжди майже віддає колір, синій, червоний, ось такі пряжі вони втрачають колір при пранні. Точніше, як, вони не втрачають, вимивається зайве, я б так це назвала. Так, і номер кольору я вам не показала, саме це 1218. От, і покажу вам шкарпетки на своїх чудоблокаторах, тому що тільки що їх завершила, попрала, і вони ще прям мокрі. Так, ось це зараз приберу, заважала. Так, для тих, хто ось цей жах пластиковий не бачив, я ще раз скажу, що я в поїздку не брала блокатори для шкарпеток свої дерев'яні, а зробила їх з підложки такої канцелярської для стола, для письмового стола. Вирізала по формі, щоб не брати зайву вагу, і просто я, скоріш за все, тут їх залишу, а можливо і ні, можливо, заберу додому, вони вже такі рідні мені <laughs> за майже 2 місяці. Так, що в мене вийшло? 72 грами пішло на цю пару, це такий 39, мабуть, розмір, а може і на 40. Я не пам'ятаю, ці блокатори вирізала на 38 з такою думкою, що якщо буду в'язати шкарпетки більшого розміру, просто буду так носочок тут формувати. Бачите, ось закінчується блокатор, і тут трошки ще є. Тому не знаю, ну, най буде 39-40. Ось, і гляньте, як класно виглядає пряжа. Я не знаю, я так їх швиденько зв'язала майже за 2 дні. Дуже приємно в роботі, дуже мені подобається результат. Якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала з Vizell Sicilia, теж такої плямістої, де на світло-бежевому були коричневі, червоні такі цятки. І там одна шкарпетка вийшла темніша, а друга зовсім світла. Ну, якось було так пофарбовано, тут наче такого немає. Тут є такі ніби смуги, бачите, ось тут поверху, але ну, це навіть більше на відео якось в очі кидається. А так мені дуже подобається, ну, дуже класно. Бачите, тут такі блакитні кольори, такі чудові. Задоволена <laughs> цією роботою. Знов маю цей дурний залишок. От був би в мене такий, знаєте, темно-синій, я б зараз взяла і в хелікс його б вив'язала. Але не маю, буду вести додому ще купу-купу ось таких моточків. Отже, за тиждень, що ми з вами маємо? Я зв'язала 3 повних пари, жовтенькі не рахую, просто вам їх показувала. Тобто ось ці і блакитні, і в мене були початі ось ці. Ну, тобто за тиждень 3 пари я в'яжу. Це так, зараз в мене <laughs> режим багато в'язання, мало корисних справ.
Так, все вам показала, що мала. Знов вийшло дуже коротке відео, але, ну, про що розповідати? Шкарпетки і шкарпетки. Через майже 2 тижні я буду вдома, і тоді я хотіла сказати, що буде щось, може, цікаво. Ні, тоді будуть ті самі шкарпетки, але на іншому фоні. <laughs> Скоріш за все так. Але, можливо, щось я придумаю собі таке велике в'язати. Але, ви знаєте, дуже я задоволена, що саме шкарпеткову пряжу я вирішила з собою взяти, тому що жарко. Важко в'язати щось таке, я не знаю, як дівчата зараз в'яжуть светри, щось, що лежить на колінах. І шкарпетки – це саме те, що треба, воно нічого не торкається і не дратує під час в'язання, тому що, ну, літо і дуже жарко. Все, буду з вами прощатися. Ну що ж, бережіть себе та своїх близьких. І я сподіваюся, до скорих зустрічей. Бувайте!